Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже особливу книжку "Казка від тата". А чому вона особлива, я вам розповім трошечки потім. В цій книжці є дуже багато гарних малюнків. Також тут тільки 8 казочок, але вони дуже повчальні. Казочки тут зазвичай про віру в себе, про любов, добро, дружбу. Тут є 8 казок. Перша казка – це ДмитроКорнелюк, казка про місяць, що стрибнув на ведмедика. Тут розповідається про сім'ю ведмедів, маму, тата і маленьку ведмедюню, яка пішла в ліс без своїх батьків і загубилась. Друга казка – це казка про мураху Асю, Олександр Куровський. Тут мурашка Ася хоче врятувати свій мурашник від дощу, і вона йде на пошуки хмарки для того, щоб попросити, щоб вона її дім намочила. Третя казка – це ТімурМірошниченко, хлопчик, який не любив обійматися. Тут розповідається про одного маленького хлопчика, який бідненький жив у лісі. Потім до нього прийшли двоє добрих дорослих і забрали до себе додому. Там маленький хлопчик побачив нову сім'ю, і йому там так подобалось, що він нарешті навчився обійматись. Четверта казка – це ВолодимирЖогло написав її "Троло й Мармериска". Тут розповідається про одне маленьке чудне чудовисько, яке знайшло дуже гарну квітку. Але коли вона пом'яла, То його друзі прийшли йому на допомогу. Наступна казка – це «Бумбо та біле яблуко». Моя улюблена. Написав її ТарасСтадницький. Тут розповідається про одного жирафа Бумбу, який побачив на небі місяць. Він подумав, що то смачне яблуко. Потім він зустрів лінивця Лінько, який подивився на місяць і сказав, що це ванільний торт. Йому пахло ваніллю через те, що він лежав на ванільному дереві. Також там є одне гарне маленьке мишеня. І вони стали друзями. Наступна казка – це ОлексійГнатковський «Неможливий Оскар». Тут розповідається про Оскара, який думав, що все неможливе, але до нього прийшло чудовисько і сказало, і показало, що все можливо. Далі ОлександрПедан «Хто я?». Тут розповідається про одну дивну істоту, яка не знала, хто воно є. А що це за істота, ви можете прочитати в цій книжці. Далі СергійЛиховида «Бегемот Антоніо та футбольний турнір». Тут розповідається про бегемотика, який дуже хотів стати футболістом. Але спершу він на це не прикладав зусиль. Але потім він став так старатись, що його взяли на футбольний матч. А тепер, як я і обіцяв, особливість цієї книжки. Всі кошти з продажу цієї книжки підуть на лікування дітей з лікарні Святого Миколая в Львові. А де купити цю книжку, ви можете знайти посилання в описі під відео. А на сьогодні все і до побачення.